І мене спасибо, да?
двадцать шесть.
Перепутал, думал, четырнадцать тридцать. Доброго дня всім. На сесію прибуло двадцять шість депутатів. Сесія має право розпочати свою роботу.
Героям слава! Прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилини мовчання. Дякую. Є пропозиція розпочати роботу. Інша пропозиція є? Немає. Прошу голосувати. двадцять сім за. Дякую. Рішення прийнято. В розпорядженні про скликання шістдесят п'ятої сесії включено два питання. Є в когось зауваження, пропозиції? Якщо нема, пропоную проголосувати порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Пропоную провести засідання за десять хвилин. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Питання номер один. Про надання згоди комунальному підприємству «Чорноморстеплоенерго» на укладення, укладення з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальника компанії «Нафтогаз Трейдинг» договору постачання природного газу е, на період з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року включно. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Є питання?
Це ми даємо згоду підписати, що, щоб нам відкрили газ. Якщо є питання, можете спрашувати. А Толя де? Ну, скажи в двох словах, ти більше знаєш, що це. Руслан, дякую. Сідай. Ну, коротко.
Нафтогаз Трейдинг в цьому році, так він в тому році не поступав, требує від нас відповідальної бумаги, яка може бути тільки тут вилучена. Бумага повинна давати нам розпорядженням.
Давайте я скажу так. Нафтогаз Трейдинг хоче бути впевнений, що ми будемо платити. Якщо в Толі не буде хватати грошей, то ми його будемо дототувати. Правильно?
Шукають підставу, хто буде платити, якщо теплопостачальна організація не зможе виконувати свої обов'язки.
Ми завжди платили.
Як?
Ми завжди платили. Рахунки нас...
Ми завжди, дякуючи допомозі вашій, ми ніколи не були винні гроші.
Дякую. Я думаю, що зрозуміло. Да? Треба нам, да, щоб ми були готові до першого листопада. Я думаю, дай Бог нам тепло, погода дозволить, щоб не включати опалення, але ми повинні бути готові. Добре, якщо питань зауважень нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Є питання?
Скажіть, будь ласка, яка заборгованість населення перед Чорноморстеплоенерго?
тридцять з лишнім мільйонів.
Дякую.
Ще питання є? Якщо нема питань зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Е, підготувати зараз, зразу, щоб Толі віддати це рішення. Питання номер два. Про укладання меморандуму про співпрацю з Великодолинською селищною територіальною громадою. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Є питання? Я хочу сказати на початку, що ти хотів що спитати? На початку ми хочемо наших е, маленьких діточок, мабуть, не всіх, там перший, другий, третій там класи, повести там до них, у них там, звісно, построєна сьогодні там, як називається, підземна школа практично. Хочу вам показати, щоб дітки там поїздили, позанімалися. Це вони нам, а ми їм щось посмотримо, що це саме. Тобто, ну, там дуже цікаво, я на виконкомі казав, хто може, хто хоче, щоб з'їздити туди на екскурсію, посмотреть, реально там підземна школа, таких, думаю, що навіть в Одеській області дуже, дуже, дуже мало. Ну, хочемо на цьому почати працювати. Є питання? Немає. Якщо немає питань зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому.
двадцять сім за. Дякую, рішення прийнято. Я розумію, ми вже завтра в середу туди з першої школи веземо туди діточок. Ну і ще два слова, поки ми не завершили, хочу сказати. Завтра у нас буде виконком. І ми, я сьогодні вже казав в своєму інтерв'ю, тарифи на воду, не хочу, щоб все перекрутили. Населення, поки ми не піднімаємо ціни на воду, ми піднімаємо підприємствам і нашим комунальним в тому числі. Ну, я дійсно вважаю, це неправильно, коли ми дотуємо воду населенню, ну, населення це є населення, да? А дотувати комерційним підприємствам всю воду якось незручно за бюджет, за місцевий бюджет, так що, от так. Тобто, ну, я, я розумію, що вас можуть там питати, і все, тобто населення, вода не піднімається, тарифи остаються на тому ж самому рівні. Підприємства, да. Ну, там на дев'ятнадцять гривень, я думаю, що якщо це не така критична сума для підприємств, якщо там невеликі, то взагалі. Якщо є по цьому питанню, можете спитати щось. Нема. На цьому питанні порядку денного вичерпаний. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим. Героям слава! Что, Андрюша, с тобой надо обязательно сфотографироваться, как наше золото. Да.
Да. А я что-то себе в голову вбил, что у нас четырнадцать тридцать сессия. Еще еду, Саша молчит. Я говорю, ну давай на кофе. Заехали на кофе, уже без одной минуты два. Я говорю, ну давай прокатимся по городу. Так у вас сессия. Я говорю, а ты не мог пять минут назад сказать. Я ж, я тоже могу что-то перепутать. Сейчас.